Слово для виступу надається голові первинної організації ветеранів війни, праці і Збройних сил Мар'янівської сільської ради Бондаренку Андрію Павловичу.
Дорогі односельчани, дозвольте мені від імені первинної організації ветеранів війни, праці і Збройних сил України привітати всіх з цим святом і Днем Перемоги. Дуже велику ціну заплатив наш народ за цю перемогу. Так, в Ширяївському районі за період з сорок першого по сорок п'ятий роки на всіх фронтах загинуло і пропали безвісті більше чотирьох з половиною тисяч солдатів, наших синовів, наших синів, батьків, сестер. Більше тисячі шістсот загинуло цивільних громадян. Тисячу було угнано на працю принудительну в Німеччину. Великий вклад в цю перемогу зробили і наші хлопці, наші мар'янівці. Серед них такі, серед них такі хлопці, як Лавренюк Леонід Федорович і нині здравствуючий Бондаренко Михайло Іванович. Михайло Іванович – це один, у нас лише один остався такий ветеран війни. Хочеться побажати йому крепкого здоров'я, щоб він ще не один раз прикрашав наше свято День Перемоги. Здоров'я вам, всього самого найкращого. Всіх ще раз святом.
Час минав. У минулому залишилися етапи шляху: Москва сорок перший, Сталінград сорок другий, Курськ сорок третій, сорок четвертий радянська армія вийшла за межі ес ер ес ер і наближався заповітний день дев'яте травня сорок п'ятого року.
Как-то летом на рассвете загляну в соседний сад. Там смуглянка, молодованка собирает виноград. Я краснею, я бледнею, захотелось вдруг сказать: станем над рекою зорьки летние встречать. Раскудрявый клен зеленый лист резной, я влюбленный, смущенный пред тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый.
Да раскудрявый резной. Раскудрявый клен зеленый лист резной, я влюбленный, смущенный пред тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый резной. А смуглянка, молдаванка, отвечала парню Влад, партизанский, молдаванский, собираем мы отряд. Нынче рано партизаны дом покинули родной, ждет тебя дорога к партизанам в лес густой. Раскудрявый клен зеленый лист резной, здесь у клена мы расстанемся с тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый резной. Раскудрявый клен зеленый лист резной, здесь у клена мы расстанемся с тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый резной. И смуглянка, молдаванка по тропинке в лес ушла. В ту обиду я увидел, что с собой не позвала. А смуглянке, молдаванке час задумал по ночам. Вдруг свою смуглянку я в отряде повстречал. Раскудрявый клен зеленый лист резной, здравствуй, парень, мой хороший, мой родной. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый резной. Раскудрявый клен зеленый лист резной, здравствуй, парень, мой хороший, мой родной. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый резной. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый резной.